На шляху становлення України держави європейського рівня децентралізація влади є завданням номер один у структурі реформ. На сьогоднішній день вже зроблені перші кроки децентралізації на законодавчому рівні. А ось що чекати українцям в реальному житті від таких нововведень, дізнаємось за цими дверима. Метою децентралізації є надати громадянам або їх обраним представникам більше впливу.
Життя відбувається саме на територіях, і там потрібно концентрувати кошти, ресурси, можливості, включеність людей в прийняття рішення. Коли громади починають впливати на своє власне життя, це життя стає зовсім іншої якості.
Для проведення реформи владі необхідно зробити 5 кроків. По-перше, створити трьохрівневу систему адміністративно-територіального устрою в Україні. Крок другий – розмежувати повноваження між органами місцевого самоврядування різних рівнів. Найбільш важливі для людей повноваження передати на найближчий рівень влади. Таким чином, під керівництвом громади буде дошкільна та шкільна освіта, первинна медицина та швидка допомога. До повноважень у районі будуть належати спеціалізована шкільна освіта, спортивні школи, вторинна медицина, стаціонари загального профілю, школи-інтернати тощо. На плечі регіону ляже професійно-технічна освіта, спеціалізована медична допомога, онкоцентри, кардіоцентри та інше. Крок третій – розмежувати повноваження між органами місцевого самоврядування та виконавчої влади. Передати основні повноваження місцевих держадміністрацій органам місцевого самоврядування, виконавчій владі залишити тільки право контролю. Крок четвертий – визначити, скільки ресурсів треба на кожному рівні. Потрібно повністю оновити бюджетну систему. Коли розмір громади чи району збільшиться, з'являться додаткові ресурси на місцях, а отже, їх можна буде раціонально використовувати. Від цього виграють лише самі мешканці сіл і містечок, адже саме на цьому рівні потрібні гроші. Наприклад, на благоустрій, ремонт доріг, охорону правопорядку, роботу початкової школи тощо. Усі місцеві бюджети отримують прямі стосунки з державними. Отже, кошти до місцевої громади надходитимуть стабільно. Зникатимуть адміністративні бар'єри, аби малий та середній бізнес міг розвиватися на значно більших територіях громади, що призведе до появи нових робочих місць. На п'ятому і останньому кроці полягає завдання зробити органи місцевого самоврядування підзвітним перед виборцями і державою. Люди почнуть розуміти, що від їхнього голосування залежить, чи добре працюватиме для них місцева влада. А отже, від самих мешканців залежить якість життя. Буде запроваджена не лише відповідальність місцевого самоврядування за успішність своєї праці перед виборцями, але й перед державою за законність.
Ви владу обрали, Ви їй довірили, ця влада має надавати вам послуги, а ви з неї маєте
Реформа потрібна, аби українські громади могли обирати собі авторитетну місцеву владу. У неї будуть повноваження, досвід ресурсів і відповідальність. Децентралізація дасть шанс людям у різних містах і селах самим творити своє майбутнє. Отже, реформа торкнеться кожного в Україні. Люди будуть обирати місцеві ради та їх голів. Також зміняться стосунки всіх аспектів нашого повсякденного життя. Всілякі дозволи, реєстрації і посвідчення для ведення бізнесу, наприклад, можна буде отримати на місцях, залучати інвестиції, не чекаючи дозволу з Києва. Реформа дасть нам можливість поліпшити життя у своїй громаді і в країні в цілому. Зможемо самі господарювати на власній землі, без перешкод від столичних хабарників чи бюрократів. Ірина Рогозянська, Дмитро Боровецький. Факти.